Всім привіт! Це новий день. Сьогодні ми їдемо на Етну на пікнік. Я завжди виглядаю так, наче я не їду на пікнік. Але це за рахунок того, що я приїхала сюди з одним чемоданом. Тому мене можна зрозуміти, що в мене речей не особо багато. Ось, але хоч би там не було холодно, бо там сніг випав. Я зараз біжу багетик, що куплю. Дуже гарно тут. Ось це там сніг на Етні. Знаходиться зараз на вершині. Засніжило. А ми шукаємо якогось містечка, де можна буде розкласти свій гриль. Нічого ще не знайшли.
I struggle to see what your reasons are. Sitting in your bed in silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are. 'Cause it's fake, yeah. Say you need a break, I struggle to see what your reasons are. Sitting in your violent silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are.
Oh my God. <laughs>
'Cause it's fake, yeah. Say you need a break, yeah. I struggle to see what your reasons are.
Ой-ой-ой, так швидко набиратися не можна.
Sitting in your violent silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car.
Вау! Тільки б назад ще потім.
Now I only wanna get away from where we are. 'Cause it's fake, yeah.
Ой, як красиво виглядає.
You will just see it through that. One time I was about to
Sitting in your violent silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are. 'Cause it's fake, yeah. Say you need a break, yeah. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your violent silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only
Ми приїхали вже до Катанії, як бачимо, ще є світло, але зазвичай там вже темнішало. Плюс було дуже сильно холодно, просто неймовірно холодно було. Я вже всі свої грілки потикала, я вже намагалася закутатись все, що можна було, але було дуже холодно. Але попри те, якби мені, наприклад, наступний раз сказали, чи хочу я піти на пікнік, але буде холодно, я скажу так, звичайно, тільки просто треба буде продумати краще одяг, тому що було дуже цікаво, дуже весело і, знаєте, так атмосферненько. Ми з Діаною собі готували картоплю. Всі з нас трішки <laughs> сміялися, тому що ми не принесли м'ясо, а принесли картоплю. Але таку, знаєте, фользі запечену, вона була дуже смачною. Правда, ми дуже довго чекали, поки вона заготується. Але вона була смачною, справді. Правді казати, ми навіть думали, що забагато їди взяли, але <laughs> все з'їли.
Say you need a break, yeah.